До речі, ще один епізод такий цікавий розповім.
Угу.
От на тій самій конференції Ялтинської європейської стратегії відбувається панельна дискусія про те, як треба допомагати Україні. І там бере участь Борис Джонсон, колишній прем'єр-міністр Великобританії.
Так, так, був.
Закінчується дискусія, і тут модератор Квасневський, колишній президент Польщі, каже: зараз буде сюрприз. Борис виходить на сцену, каже, зараз буде відео. І на відео з'являється Трамп. В літаку, да, такий рояль в кущах, да, в літаку, і він каже про друга Бориса, е, якого він цінує, е, поважає. А далі, ну, оскільки, мабуть, було узгоджено, що да, це для України, він каже, я знаю, ну, відома вже його е, теза, я знаю Зеленського і Путіна, я їм зателефоную, я їх переконаю, що треба завершити війну. От все. Тут да, да, силою і мудрістю, да, от зараз це цитують, силою і мудрістю.
Силою і мудрістю, да.
<laughs> Що, що мається на увазі? Ну, під силою ми розуміємо, да. Про мудрість це окрема історія, але важливо інше. От е, сама е, ця промоція така, е, промоушен з боку Бориса Джонсона, ну відразу стало зрозумілим, що Борис Джонсон, особливо зараз перед поїздкою Зеленського в США, він демонструє себе або пропонує себе як потенційного посередника контакти з командою Трампа.
Так, так.
Я думаю, що він такі послуги вже Зеленському і Офісу президента надавав, зокрема телефонна розмова Зеленського з Трампом, але тим не менш зараз, ну точно, Борис Джонсон демонструє, що він в грі і що він буде допомагати от, в контактах з командою Трампа. Так що робота йде, робота непроста. Там, до речі, був Помпео, теж виступав.
Так.
Теж цікава, до речі, розмова. Ну, ще одну детальку, я думаю, цікаво буде глядачам.
Безумовно.
Да, а, значить, <laughs> Помпео був дуже відвертий. Він, між іншим, схуднув. Я бачив його у лютому, так, схуднув зараз.
Так, так, пам'ятаю.
Та, так от, він розповідав про свою роботу у Трампа, а він був десь близько року директором Ц Р У, потім став державним секретарем США. І от він розповідає, що запрошує його Трамп до себе і каже йому: слухай, давай не про шпигунів, не про зброю. Ти мені лучше, краще розповідай про гроші. Де у, ну, у різних політичних лідерів, да, головних людей світу, де, скільки у них грошей і де вони їх ховають. <laughs> От, от Трампа цікавлять гроші. В грошах сила, да. От підхід Трампа, не про шпигунів і зброю, про гроші. До речі, це важливо з точки зору от, політичного стилю. Я думаю, що Зеленський має розуміти, от коли буде зустрічатися з Трампом, сподіваюся, що буде зустріч, поки що, я так розумію, ще не узгоджена, Але ж про гроші обов'язково треба, тому що мову грошей Трамп розуміє найкраще.
Угу.
Я пам'ятаю, коли готували візит Порошенка в Штати, коли вже Трамп був президентом в сімнадцятому році, те ж саме, готували саме бізнесові пропозиції. Так що про гроші обов'язково. Ну і ще дрібничка, ну, у нас нещодавно відставки були, ну і всі так обговорили, ну от, як воно відбувається. І от просто для порівняння, значить, Помпео розповідав, що були ситуації, коли він кожного дня дивився Твіттер, тому що головне джерело інформації був Твіттер Трампа, і чекав. Значить, крім там звісток про зміну тих чи інших курсів зовнішньої політики, да, він чекав інформації про власне звільнення. Да, отак от.
Його звільнили в Твіттері?
Ну, ні, не звільнили, він допрацював до кінця, да.
Ну, я розумію, перехід на іншу посаду.
Але, але те, що чекав, що звістка про звільнення може бути в Твіттері, це дуже показово. І був в такому стані, що, на, на, що завжди це могло статися. Оце теж Трамп. Е, ну, це просто, що, знаєте, коли от у нас кажуть, а от як там от відбулося там з відставками, ну, воно по-різному буває в різних країнах світу, от у Трампа, зокрема, <laughs> так воно могло бути.
Так, так, так. Мгм, мгм.
Е, так що це от такі цікаві нюанси і деталі, які треба мати на увазі, зокрема, і в переговорах з тим самим Трампом. Поки що для нас в цьому сенсі менш, ну, не те щоб загадкова, але все ж таки менш відома Камала Гарріс, але з нею теж, я так розумію, готуються до зустрічі і до переговорів, тому що якщо вона стане президентом, то з нею доведеться мати справу, і треба вибудовувати контакти і з нею, і з її командою.
Ну, так. Да, враховуючи те, що з Камалою Харріс взагалі контактів дуже мало і було, а останній вза- не дуже був вдалий, я маю на увазі швейцарську конференцію.
Ні, ні, це не останнє. Ні. Якщо оця інформація е, про те, що там був конфлікт в Мюнхені напередодні війни, ну це не зовсім.
Ні, Швейцарія, Швейцарія.
Остання була зустріч між ними е, в Швейцарії на саміті миру.
Так, так, так.
Вона коротка була, там нічого такого не було. Е, е, я думаю, що, як завжди, трохи перебільшують і драматизують. А позиція напередодні війни в Мюнхені, вона була пов'язана з позицією Байдена. Це не була позиція Камали Гарріс, це була позиція Байдена, ну, позиція Білого дому на, на той момент.
Ну, звичайно, так.
Ні, якогось конфлікту нема між ними, але треба встановити такі, я б сказав, більш органічні стосунки, зокрема міжособистісні стосунки. Це дуже важливо. От там, де у Зеленського це вийшло, як от там з тим же Борисом Джонсоном, з багатьма, до речі, з Рютте, колишнім нідерландським прем'єром, який зараз стане генсеком НАТО, з багатьма лідерами країн, з Макроном, до речі, теж у нього склалися дуже гарні стосунки. Там дуже добре це працює.
І, в принципі, я думаю, що треба зараз просто побудувати такі органічні стосунки з Камалою Гарріс, але вони з командою вже працюють. Я от нібито згадував в попередніх ефірах в липні, коли був саміт НАТО, Єрмак, який був там, зустрічався з радником Камали Гарріс з питань національної безпеки.
Так.
Це наступний саміт, якщо вона стане президентом.
З Гордоном.
Так що робота вже йде, але, безумовно, ну, тут ще, скажімо так, зарано говорити про якийсь результат.
Однозначно так, але, знаєте, я хочу сказати, з огляду на ту інформацію, яку ви озвучуєте про Бориса Джонсона, от добре, що у нас є зв'язківець з офісом Трампа. Це дуже круто.
Да, да.
Та, тим паче, згадуючи його публікацію Бориса Джонсона у Дейлі, якщо не помиляюся, про план.
Daily Mail, да, да, була колонка в Daily Mail, да.
Да, Дейлі, да, дуже скандальна в Україні, де він говорив про те, що там і території доведеться залишити. То так, я думаю, що якраз тут погоджена позиція десь була між трьома сторонами, яку будемо...
Валерій, можна ще одну деталь, а цікава деталь, да.
Будь ласка, в нас плівка не закінчується, тому ми не обмежені ні в часі.
Ні-ні-ні, ну просто, да, в контексті того, що ви сказали, теж от цікава деталь, я от згадував про інтерв'ю на конференції Ялтинської європейської стратегії, і, і Салліван давав, і Помпео.
Так, так. Угу.
Помпео вживу там був присутній, а Салліван відеозв'язком. Так що цікаво, обидва розкритикували достатньо жорстко мирний план Джей Ді Венса. От те, що у нас теж обговорювали, да, і назвали його планом Трампа. Ні, ну це е, позиція Джей Ді Венса, до речі, вже така більш поміркована, ніж раніше, якщо, якщо порівняти, але тим не менш.
Ну так, так.
Е, ну, е, причому Салліван, е, коли його запитали про ставлення до позиції Трампа по Україні, Салліван відмовився коментувати, сказав, що некоректно, вибори і так далі. А по Джей Ді Венсу пройшовся так конкретно і сказав, що не можна без України вести переговори, треба обов'язково узгоджувати все з Україною, а не нав'язувати Україні. Оце важливо. А то, що нас Саллівана теж багато хто критикує за його там обережну помірковану позицію, хоча насправді, я думаю, це позиція самого Байдена. Але, тим не менш, він чітко висловився, да, і з критикою Венса, і його плана, і на підтримку України.
Так, так, ми з вами вже говорили про це не раз.
І Помпео, республіканець Помпео, він сказав, я маю іншу точку зору, він якраз за підтримку України і за те, щоб спочатку силовим чином тиснути на Росію, а потім вже виходити на переговори.
Угу.
І він теж розкритикував план Джей Ді Венса. Так що це теж важливо, а то у нас вже так всі сприйняли, що цей план – це вже позиція на Трампа. Ні, з Трампом ще треба працювати і на нього впливати через різних людей, і через Бориса Джонсона, через Помпео, і через багатьох інших.
Я не заперечую, з Трампом буде дуже непросто, як з Камалою Харріс, бо всі так думають, що дуже буде легко. Але ми проговорювали вже неодноразово з колегами цей план Джей Ді Венса, і, ви знаєте, дійшли висновку того, що і я схильний до того, у Трампа є план, а у демократів немає.
От в чому проблема.
Ні, у них є, е, е, я погоджуюсь з вами в тому сенсі, що у них є набір пропозицій. Набір конкретних, да. Зараз Трамп, от я думаю, що він теж правильно е, для себе обрав, е, скажімо так, роль. Ну, він в виборчій кампанії, вона складна, але е, от його оточення, різні люди, пропонують йому різні ідеї, різні варіанти, різні сценарії.
Мгм. Так, так.
Окей, да, вибирати, що робити, як робити, кому доручити. Е, до речі, теж Помпео запитали, а от якщо вам доручать поїхати, да. <laughs> Він так е, посміявся, ну, говорить, я не очікував такі пропозиції, але, ну, скажімо так, не думаю, що там так може статися, але тим не менше, ну, о, я, до речі, не виключаю, що, в принципі, потрібна буде людина, яка знається і на російській проблематиці, і розуміє Україну, позицію України, яку будуть слухати в Києві.
Мгм.
Да, і, то, і це важливо. А поки що, я думаю, що Трамп формує, формує пакет різних пропозицій, а який саме буде план, вони будуть вирішувати. І абсолютно згоден з тим, що головна проблема, що немає цього плану у адміністрації Байдена. І саме тому наші пропозиції зараз для Байдена це доречно. Да, якщо ви власного плану не маєте, прислухайтесь хоча б частково до наших пропозицій.
Безумовно. Дуже цікава дискусія, хотілося б її ще продовжувати, є про що багато поговорити.
Ну так ми ж не останній раз.
Да. <laughs> Да, я сподіваюся, що ми продовжимо ще обов'язково.
<laughs>
Я навіть в цьому не сумніваюся. І спасибі вам, Володимире, що ви сьогодні були з нами, розкрили дуже багато інсайдів, як виявляється, і десь ви таки оком піддивилися той план. <laughs> Звісно, я не применшую вашу логіку, ні-ні-ні, я, я відверто кажу, зараз жартую, звісно.
А ні, ні, ні.
Тому, друзі, дякую, що були зі мною. Подякуйте Володимиру за те, що він е, дуже ну, класно пояснює окремі моменти, повідомив нам багато цікавої інформації, про яку ми не знали раніше, і багато з цієї інформації було нам корисної і приємної, як на мене. Якщо не так, пишіть у коментарях, однозначно, побачимо обов'язково. Ще раз спасибі велике.
Дякую, дякую, до побачення.